Котик Грім і розбійник Бім. Жив собі старий кіт Грім, та мав Грім одну прикрість. За своє чи то довге, чи коротке котяче життя так і не вполював жодної миші. Чи то миші остерігались його, чи він мишей, ніхто того не знав. А якщо й знав, то, певно, вже забув. А правда в тому, що наш Грім був знаним лежебокою. І цілісінькі дні та ночі тільки те й робив, що відлежувався на м'якій котячій лежанці, спостерігаючи за ніркою під скляною шафою, де мешкав миш Бім. Гризун той був капосною нишпоркою. Час від часу він добряче спустошував хазяйську комору. Виносив усе, що бачив – сир, ковбасу, сметану, а те, що не чіпав, псував до невпізнання. Мішав крупи, робив у фруктах та овочах діри, бруднив своїми замурзаними лапками. Миші ж бо не коти, язиком не миються, думав часом кіт Грім на лежанці, спостерігаючи за тим, як господиня вчергове лаяла того волоцюжку. Грім же пишався своїми чеснотами. Ось від таких злочинців він бабин дім і, і остерігає. Цілісінькі дні не зводив з тої нірки свої округлі котячі оливки. Та правди ніде, діти. Інколи тяжка липка дрімота засипала йому очі сонним піском, і він, хоч не хоч, засинав від утоми, відкинувши товсті волохаті лапки догори. Так день за днем і повелося, аж поки одного дня комора не лишилась зовсім пустою. «Ах ти ж злодюго!» – лаялась зранку баба на миша, зиркаючи в комору, де знову побував сіроманець. «Най ті качка копне, скільки ж нам це терпіти?» Дід від ранку забажав спеченого колобка. «А де ж я візьму тепер борошна?» – плескала баба себе в боки, грізно поглядаючи на Гріма, що відлежувався на своїй м'якій котячій лежанці, байдуже тицяючи лапи у свіже молоко з вранішнього надою. Дід сидів коло печі, ворушив залізною кочергою червоне полум'я в розжареній печі і крутив собі вуса. «А ти, бабо, не спіши, по коробу замети, у мішечок то збери, тісто заміси і на підвіконні залиши». Кіт Грім знизу поглядав та принюхувався. Бач, обійшлося цього разу. Так баба й зробила. Замісила гарненького круглячка і виставила на віконня. А сама вирішила з Грімом розібратися. Я от що думаю, діду, треба цього ледаря в ліс вивести і вовкам згодувати, а собі на базарі нового узяти, молодого й спритного. Старий Грім якраз пухке пусце вимивав, зачувши лише окремі бабині слова. Бач, аж самому цікаво, як то вони цього ледачого волоцюгу позбудуться. Я он усе життя виглядаю, а так жодного разу й не спіймав.
Аж на вечір, якраз тоді, коли останні лишки терпіння бабці й діда покинули дім разом із свіжовипеченим колобком, баба й дід здійснили свої лихі плани, вкинули старого лежебоку Гріма до мішку і вивезли у ліс. Отож, прокинувшись у чорному лісі, старий лежебока врешті зрозумів: баба й дід підло його позбулися, а він же їм стільки років вірою та правдою служив. Та й мало позбулися, ще й мішок затягли так, що жоден кіготь на лапці не бере. Він, може, і брав би, якби наш котячий лежебока час від часу точив їх як треба. Бідненький я, бідненький, став Грім себе жаліти, та от біда, нікому допомогти. Аж ось щось ззовні заворушилося. Кіт від страху затулив очі лапками. Ось тобі й смерть, запищав хтось зверху і штурхнув мішок із старим котиськом. Бам-бам-бам-бам. Земля під Грімом заворушилась, і він застрибав, мов м'ячик, аж поки не, впе... не, вперше... не вперся у щось тверде й широке, аж шерсть на Грімовій голові стала дибки. Треба вибиратися звідси, мовив сам собі Грім і став зубами дерти мішок зсередини. Але він ніяк не піддавався. Ось тобі й смерть, заверещало щось удруге і кольнуло Гріма у бік чимось гострим так, що Грім розчахнув одним кігтем велику діру і викотився на темне лісове узлісся. Навколо хоч в око стрель. Густі кущі та дерева стіною оточили бідолаху, а з їх сплутаних крон повзли звідусіль коряві тіні і жодної живої душі, як і того, хто копнув його гострячком вбік. Грім почухав хвіст, що ще болів від уколу. Хух, ух, ух, пурхнуло поряд страшне чудовисько і блиснуло різким жовтим спалахом. Може, то воно, подумав було кіт і затулив очі. Бідний я, бідний, схопився кіт за голову, не розтуляючи лап. Стільки років, стільки років, а так і не став мисливцем, зареготав поряд малиновий кущ, трясючись від сміху. Кіт роздер очі й придивився краще. Ти хто? Виставляючи вперед єдиного наточеного кігтя, запитав Грім. Бім. І я нарешті тебе вполював, з-під куща викотився сірий гризун, задоволено позираючи на переляканого котиська. Мене? Аж захлинувся від обурення старий Грім. То я зараз тебе, я тебе... Що? Сіроманець схопився за дрібне пусце, насміхаючись, запитав. З'їш мене, як лисичка колобка. Старому Гріму аж ком із шерсті горло підпер. Він боляче ковтнув. То, то, то це ти підлаштував? Насуваючись на нього, поцікавився кіт. Ти не лише лінивий, а ще й глухий, запищав сміливий Бім. Баба давно грозилась тебе викинути з хати, бо терпець їй урвався. Отож я й скинув того колобка з вікна, щоби ти врешті, щоби тебе врешті визволити. Здивований Грім сперся на дерево.
Нащо мене визволяти? Я в теплі й в добрі був. Ти ще питаєш, забігав спритний миш навколо. Ти бачиш, до чого тебе сите життя довело? А я он хоч і волоцюга, але свободу маю. Пропоную тобі зі мною співпрацювати. Грім кліпнув великими очима. Будемо удвох села грабувати і голодним помагати, пискнув е, Бім. Як це? А ось так. Котик Грім і розбійник Бім. Я чув, неподалік одна хатинка стоїть, баба з дідом там живуть, у них завше риби повно. Онучок їх Івасик Телесик цілісінький човен наловлює. Не було у кота інакшого виходу. Згодивсь старий Грім, ліпше на волі кочувати, ніж все життя просипати і свободи не мати. От вам котик Грім і розбійник Бім. Хто на них не полював, а жодного разу так їх і не дістав. А Грім та Бім тим часом усе лісове царство від голодної смерті врятували.